Знайомство із навчальним закладом розпочалося із презентації, яку проводив директор Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу Андрій Козак. Розповідав про напрямки навчання, затребуваність професії на ринку праці, про співпрацю коледжу на міжнародному рівні та перспективи майбутнього працевлаштування не тільки в Україні, але й за кордоном.
Дуже важливо, що приділяємо увагу поєднання теорії та практики. А якщо говоримо про навчальні плани з професійної підготовки, то це особистісно орієнтовний підхід за планами, де шістдесят відсотків практики, сорок відсотків теорії. Аналогічно у нас практика є і для фахових молодших бакалаврів. Ну і, звичайно, що перевагами закладу є те, що міжнародна співпраця, зокрема практика та дуальне навчання в Німеччині та практика в Словацькій Республіці.
А далі для майбутніх абітурієнтів була найцікавіша частина – майстер-класи. Локацій було кілька. Спершу навчали правил етикету та сервірування святкового чи ділового столу.
Показували правильність приборів. Сьогодні вони в нас були в ролі таких е, юних експертів, які правильно підбирали е, скло для поданих напоїв, правильно підбирали посуд і прибори для поданих їм страв.
Процес виявився для молоді цікавим та пізнавальним. Бармени презентували різні коктейлі, а найголовніше пригощали усіх безалкогольним глінтвейном з ароматом запашних прянощів. Наступна локація – майстер-клас з приготування суші. Його проводили студенти першого курсу Назар Жук та Андрій Вовчук під керівництвом викладачки спецдисциплін Ольги Зеленої.
Наша локація – це є лабораторія, навчальна лабораторія. На сьогоднішній день ми презентуємо профе-, спеціальні сто вісімдесят один харчові технології. Чому саме харчові технології? Ну, я вважаю, що це найактуальніша спеціальність на сьогоднішній день, яка дійсності є досить високо стоїть. Їхні розробки, їхні новшества, тобто новітні остаткування, новітні страви, здорове харчування. Саме завдяки харчовим технологіям ми це все можемо здійснити, ми це все можемо удосконалити і отримати найкращі результати, які може бути.
До процесу приготування суші мали можливість долучитися усі охочі. Більше того, що серед молоді ця страва досить популярна, розповідає Назар Жук, який, попри своє студентство, працював за кордоном, має чималий досвід та є власником кафе, все ж вирішив здобувати освіту, бо, як каже, бракує теоретичних знань.
В основному всі знання, які я отримав до цього, були на роботах різних. Бо я завжди працював на кухні, мені це подобається, але теоретична база також повинна бути. Тому що, наприклад, зараз, коли я відкрив своє кафе, я відчуваю, Е, що я маю, ну, дефіцит знань цих теоретичних для того, щоб вести власну справу. Але навчаючись тут, я вже маю змогу реалізовувати ці теоретичні знання, і, ну, я скажу, це допомагає.
Після суші був найароматніший майстер-клас – фламбування фруктів. Приготування такої смакоти видовищне. Назар та Андрій на сковороді карамелізували фрукти з корицею, допоки в приміщенні не стало настільки ароматно, що хотілося уже поласувати стравою. От тоді наступає етап фламбування – обробки страви підпаленим спиртом. Для цього використовували різні алкогольні напої. Процес був дуже ефектним. А далі оформлення та подача страви, яку мали змогу дегустувати усі бажаючі. Як розповідає студент коледжу, а разом з тим уже шеф-повар знаного в місті ресторану Андрій Вовчук, завжди потрібно себе вдосконалювати та займатися улюбленою справою.
Я бажаю всім успіху, щоб йшли люди за своїм, ну, натхненням, щоб хотіли роби, робили свою справу, яку вони хочуть робити, їм подобалось це. Так що всіх закликаю, всім бажаю мирного неба.
Сьогодні у коледжі є уся сучасна матеріально-технічна база для здобуття якісної освіти. Як приклад, кабінет туризму відтворює реальну готельну рецепцію з годинниками, що показують час у різних куточках світу. Тут на практиці вчаться надавати різні туристичні послуги. Є й навіть своя туристична компанія, поки що навчальна, але плани мають тут досить амбітні.
Туристична агенція «Бурштинові сяйво», ми його назвали. В даний момент це як навчальне туристичне агентство. Десь через місяць-два ми хочемо зареєструвати наше туристичне агентство у державних органах влади, щоб воно зможе і щось заробляти. Так як у Бурштині, в принципі, немає туристичного агентства. Ми будемо перші.
За останні роки кількість студентів, які обрали навчатись у Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі, зросла на тридцять відсотків. Сьогодні тут навчається понад п'ятсот осіб. У закладі сподіваються, що цьогорічна вступна кампанія також буде вдалою. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».